Шахрайство – це не тільки груба сила у вигляді заражених файлів чи зламу паролів. Часто це тонкі психологічні ігри, попавшись на які ви добровільно віддаєте свої кошти скамерам. Ми знайшли топ-5 схем, які базуються на впливі на наш мозок. Перше – викликати жалість, розповісти про скрутне становище, банкрутство чи про втрачені вкрадені кошти. Друге – красива дівчина. На таке попадають чоловіки на сайтах знайомств. Вони знайомляться з дівчиною, яка пропонує їм вкласти кудись гроші або просто купити скам-токен. Третє – крипта по телефону. Дзвонять жертві та спонукають її зареєструватися на скам-біржі, яку контролюють шахраї. Після цього вони можуть маніпулювати вами, як їм захочеться. Четверте – дарування. Шахраї створюють фішингове посилання та, вдаючи реальний проект, розсилають його жертвам з повідомленням на кшталт: ви отримали airdrop, перейдіть за посиланням і заберіть свою нагороду. П'яте. Деталі арбітражної угоди. Шахрай пропонує продати жертві дохідну угоду, якої насправді не існує. А ви зустрічали щось подібне у своєму житті? Поділіться у коментарях.